Приїхали десь у 12 часов сотрудники міліції фрунзовські.
Ігор Коваль, мешканець села Самійлівка Одеської області, пам'ятає усі подробиці тих подій. Минулого літа до нього прийшли двоє міліціонерів. Без пояснень посадили в машину та відвезли до кордону з Придністров'ям. Там на них чекали ще двоє мешканців села, також під наглядом правоохоронців. За годину до кордону під'їхали придністровські міліціонери. Їм і передали трьох селян без паспортів чи судових рішень. Перевели українців не через прикордонні пункти, а через лісосмугу.
Каже, ми не йдемо, куди йти? Ні, наші вже, давай йдіть, та й з траси таку нас навіть толкнули туди. Давайте йдіть.
Бранці привезли до райвідділку придністровського міста Григоріопіль. Далі почалися катування, допити і знову катування.
Ми там десь приїхали в 2 часа дня, і от до часу ночі оце допрашували. 5 ментів, міліціонерів, кажуть, і збивали нас.
А ізбивали нас там дуже жорстоко. Било мене, і дубінкою били, і рулони обої били, ногами били. Упав, без сознання лежав, відляли водою. Устав і почали знову бити.
Селян звинуватили у хуліганстві. Мовляв, уночі потрощили кілька вуликів у придністровському селі. Та українці запевняють, вони навіть не були у тій місцевості. Проте двоє з трьох бранців після катувань та знущань підписали усе, що наказали слідчі. Не здався лише Ігор Коваль. Щоправда, міліціонерам це не завадило підписатися за нього.
Ну, ось, бачите, моя підпись, а це в Придністров'ї ось підробляли під мене, я там нічого не підписував.
2 місяці в ізоляторі і ще 6 у підвалах райвідділку. Загалом у Григоріополі українці провели 8 місяців. На початку квітня цього року місцевий суд засудив кожного до 3 років позбавлення волі. Умовно. Правозахисники обурені.
Ми маємо фактично дві справи. Перша – це незаконне перевезення громадян України через кордон без будь-яких підстав. Друга справа в Молдові. Вони отримали покарання без вини, оскільки насправді вони не скоювали той злочин, за який їх осудили.
Українські міліціонери провину не визнають. Кажуть, запит щодо трьох селян з Придністров'я до них дійсно надходив. Проте стверджують, українців нікому не передавали. Правоохоронці просто підвезли їх на службовому авто до кордону. А потому, мовляв, селяни самі пішли на чужу землю, без паспортів.
Прямих свідків, які б чітко вказали на те, що працівники міліції передали цих односельчан через кордон правоохоронцям ПМР, ну, Придністровської Молдавської Республіки, немає.
Причетних до справи правоохоронців покарали лише за нецільове використання службового транспорту. Їх попередили про неповну посадову відповідність, порушили також кримінальну справу за свідченням селян. Проте самі постраждалі на покарання винних не сподіваються, адже їхні кривдники досі працюють на своїх місцях. Азат Сафаров, Марина Шевченко, Олександр Зименко, П'ятий канал.